За будь-якої погоди і під спекотним сонцем, і на промерзлій землі сапери Нацполу виконують свою роботу. Як на звільнених територіях в тилу, так і на фронті. Допомагають вибухотехнікам як службові собаки, так і дороговартісна техніка із розмінування надана нам партнерам. І про це далі в проєкті 4.5.0 «Все спокійно».
Вітаю, друзі! Нині ми працюємо десь на Київщині на ось такому тимчасовому підривному майданчику, на котрому і досі ще розкидано ось таке різноманітне вороже російське залізяче. Ми часто чуємо тезу, що представники Нацполу, правоохоронці одним із першим заходять на деокуповані території. Так, до речі, було і на Київщині після того, як навесні 22-го року росіяни втікли з Київської області. Збройні сили України їх прогнали до кордону. Ну і, власне, роботи протягом цих 3 років у вибухотехніків Нацполу було чимало. Працюють вони тут і досі. В яких умовах, якими засобами, яким особовим складом далі в проєкті 4.5.0 «Все спокійно».
Наша робота ще почалася ще до повномасштабного вторгнення. Ми ще працювали Луганська, Донецька область, з 2014 року працюємо. Але найбільший масив боєприпасів і саморобних вибухових пристроїв, пасток були саме на Київщині після повномасштабного вторгнення.
Бойові частини крилатих ракет, фугасні авіабомби, залишки ракет типу Х-101, Х-59, Х-22, звісно, калібр, дронів типу «Герань», «Куб» та «Ланцет», також боєголовки балістичних ракет типу «Іскандер-М» та «Кинджал». І ще ціла купа снарядів, мін та гранат. Це те, з чим щодня змушені зіштовхуватися вибухотехніки Національної поліції України.
Київщина, Херсонщина, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Тобто всі деокуповані території, які були, вони були прям масово заміновані і дуже багато валялося вибухонебезпечних предметів, які не здетонували або отримали механічний вплив, або термічний.
Життя між вибухами – саме так змальовують свої робочі будні сапери та вибухотехніки Нацполу. Щоденна небезпека та адреналін на межі – це звичні супутники цих правоохоронців. Як на лінії зіткнення, так і на вже деокупованих землях. Серед них чимало тих, хто, віддавши своє здоров'я після зустрічі зі смертоносним залізом, швидко повертається в стрій, аби гартувати нові й нові кадри.
До широкомасштабки також був в даному підрозділі виклики по вилученню вибухонебезпечних предметів, транспортуванню та знешкодженню відпрацьовували по місту Києву.
Тарас працює зі смертоносним залізом вже понад десятиліття. Був на фронтах Луганщини, Херсонщини, Харківщини. Виконуючи свій обов'язок, підірвався на міні та втратив кінцівку.
Проте одразу по реабілітації зажадав повернутися до роботи, а ще взяти участь у благодійному забігу «Київський марафон незламності». Ви, власне, втратили ногу, але стали в стрій. Що вас мотивувало повернутися на службу?
Я така людина від природи, що я не можу сидіти, лежати, ну, нічого не робити, бути без роботи. І родина в мене, двоє діток маленьких. Для них треба старатися працювати.
Тут і досі можна знайти різноманітне залізяче, яке, звісно ж, дякуючи нашим вибухотехнікам, саперам Нацполу, знешкоджене. Бачимо башту від ворожого танку. Розкажіть про цей епізод, з чим він пов'язаний?
Так, цей епізод пов'язаний з оглядом місця події в місті Києві. Було виявлено громадянами башту танка, в якій був нездетонований снаряд, який в подальшому ми відвезли на майданчик тимчасовий підривний, і ми його успішно здетонували, знищили, тобто привели в безпечний стан.
Аби робота була більш ефективною, швидкою та безпечною, зокрема і для самих поліцейських, до процесу залучають додаткові сили та спецтехніку. А саме дороговартісні роботизовані платформи, як вітчизняного, так і іноземного виробництва. Ми часто чуємо про те, що наші правоохоронці та й військові співпрацюють зі своїми колегами з-за кордону. От, зокрема, ось така роботизована техніка GC-100 призначена для розмінування і знешкодження вибухонебезпечних предметів. Отак просто неба, десь посеред поля. Подарована, до речі, нашим поліцейським, їх колегами саме з Німеччини. Керується вона, дякуючи ось такому пульту управління дистанційному. Заводимо. Працює на дизельному двигуні, облаштована абсолютно різними насадками і додатковими інструментаріями, які значно покращують роботу вибухотехніків. Тут, звісно ж, є камера спостереження та багато ще чого. GCS-100 – універсальна платформа для знешкодження вибухонебезпечних предметів, одна з найкомпактніших систем на ринку. Дозволяє розчищати території у найважкодоступніших місцях. Легко транспортується на пікапі 4х4 або ж гелікоптері. Має надміцний каркас, гумові гусениці та вибір різноманітного підвісного обладнання. Так, роботизована рука може захоплювати та підіймати вантажі до 400 кілограмів, а ще копати, різати, розривати. Упродовж дня GCS-100 здатна опрацьовувати небезпечну смугу завширшки у 2 метри та протяжністю в 1 кілометр. Її ефективність, увага, еквівалентна роботі щонайменше кількох десятків фахових бійців.
У Збройних сил там своя трошки направленість. В нас більш-менш з ДСНС, але вони чисто по розмінуванню, а в нас і по залученню до кримінальних проваджень, і там вилученню вибухових матеріалів, там вибухонебезпечних предметів. Відпрацюємо прильоти, наприклад, по там місту.
Якщо вже згадали прильоти по містах і тилу загалом, то з ними все досить складно, зізнаються фахівці, адже останні масовані атаки довели, ворог не лише змінює в живому часі маршрути шахедів і ракет, знекровлюючи нашу ППО, але й щоразу модифікує зброю, ускладнюючи цим роботу наших вибухотехніків. Правоохоронці постійно знаходять щось нове і модернізоване. Мінні підривачі, плати системи керування і ще цілу купу всього лихого.
От у нас одна.
Та навіть посеред всього цього безмежного лиха є ті, хто допомагає його долати на драйві та позитиві, виляючи при цьому чорнявим хвостиком.
А де Маус? А просто.
Чи є у вашої службової собаки, у цього песика позивний?
Песика не позивний, а кличка, звуть її Мікі. Це дівчинка, їй 7,5 років.
Тобто можна сказати, що вже за плечима чималий досвід роботи разом із вами. А який функціонал, в принципі, у вибухотехніки, у саперів Нацполу саме у тварин?
Ми виїжджаємо з нею на замінування, на підозрілі предмети, також на деокуповані території.
Якщо зважати на умови вашої роботи, чи є різниця, якою має бути порода, умовно кажучи, який має бути вік песика, чи функціонал якось відрізняється від цього?
Ну, вік, звичайно, чим старша собака, тим їй, ну, буде важче, так як і <laughs> людям. Порода теж дуже багато чого від породи залежить. Це мисливська собака, тому з нею набагато краще працювати.
Чотирилапі завжди попереду господарів. Вони тримають ніс за вітром і на виграшки намагаються знайти щось підозріле. Таких помічників, як Мікі, у підрозділі 6, а це на хвилинку не лише 6 пильних носиків, але й 24 додаткові лапи. Вагоме підсилення, погодьтесь. Окрім спанієлів, є ще лабрадори та німецькі вівчарки. В принципі, роботи вистачає і роботи ще вистачить на тривалий термін.
Так, ми залучаємося по максимуму, так само, як і інші служби, але ж масштаб нашої служби і масштаб, там, наприклад, Збройних сил чи ДСНС – це різні штатні чисельності людей, і від цього залежить і об'єм роботи, яку ми виконуємо.
Аксіома: те, що з різних причин не вибухає, одразу може роками нести смертельну небезпеку, як для військових, так і для цивільних. А тому роботу у цих відчайдухів по правді удосталь.
Робота продовжується. Ми надалі працюємо. Навіть на Київській області досі проводяться роботи по розмінуванню, тому що, так сказати, це було для нас вперше такий великий масив. Це для нас був виклик, але ми з ним, я вважаю, що справилися на добре, можна сказати, на відмінно, тому що ми згуртувалися з усієї України і почали працювати на благо розчищення і повернення людей на деокуповані території.
Ось так і виглядають робочі будні саперів вибухотехніків Нацполу. На жаль, в таких умовах практично щодня ці хлопці та дівчата і працюють, ризикуючи повсякчас своїм життям і здоров'ям. І цієї роботи вистачить, на жаль, знову ж таки, ще не на один рік, а можливо і десятиліття. Це був проект 4.5.0. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня. Нагадуємо, що у разі виявлення будь-яких армійських боєприпасів та інших невідомих вам предметів просимо повідомляти про це за номерами телефонів 101 або ж 102. Бережіть себе і своїх близьких.